Ерік Сігал – американський письменник, сценарист, історик, ерудит, спортсмен і бунтар, чиє життя – це справжня історія з драмою, успіхом і трагедією, чиє ім'я назавжди пов'язане з романом «Історія одного кохання». Народився майбутній письменник шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в Брукліні, Сполучені Штати Америки. Вихованням хлопчика займались дідусь і бабуся. Батько Самюел Сігал був ортодоксальним рабином з напруженим графіком релігійної та громадської діяльності. Тому батьки відвідували хлопчика, але рідко. Еріку дуже не вистачало їхньої уваги та любові. Пізніше він згадував, що почувався невидимим для батьків. Спогади про дитинство у Еріка Сігала пов'язані зі словом «самотність». В моменти самотності хлопчик вигадував цікаві історії, придумував героїв, використовуючи іграшки, ставив власні п'єси. Слухачами і поціновувачами його дитячого театру були не батьки, а няні. Няні ставали його аудиторією. Сігал пізніше казав, що ця самотність розвинула в ньому любов до оповідей і театру. Навчався Ерік у середній школі Мідвуд у Брукліні та вечірній семінарії, де вивчав грецьку, латину та іврит. Часу на дитячі розваги та бешкетування не було. Вдень шкільні заняття, ввечері релігійне навчання у семінарії. Сігал згадував, що його дитинство було самотнім і дисциплінованим, без звичних дитячих ігор та без можливості перегляду телепередач. Такими були вимоги ортодоксального юдейського виховання. Часу на товаришування теж не вистачало, друзів-однолітків у нього не було. Це створювало атмосферу інтелектуальної ізоляції. Сігал описував себе як маленького генія в ізоляції, де книги стали розрадою та втечею від самотності. Але самотність не зламала його, а навпаки, розвинула креативне мислення, зробила його ерудитом та прекрасним оповідачем. Згодом Сігал здобув вищу освіту в Гарвардському університеті, де отримав ступені бакалавра та магістра у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Пізніше він здобув докторський ступінь і став професором грецької та латинської літератури у Єльському університеті.
Ще у студентські роки Ерік Сігал захоплювався бігом і був завзятим марафонцем. Він протягом двадцяти років брав участь у Бостонському марафоні. Пробігти сімнадцять кілометрів не так вже й просто, тому він вигадав власний стиль марафонського бігу. Пізніше Сігал працював спортивним коментатором на літніх Олімпійських іграх. Ерік Сігал був одним із співавторів сценарію до анімаційного фільму «Жовтий підводний човен Бітлз», що вийшов у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. У фільмі учасники гурту «Бітлз» подорожують до вигаданої країни Пеперленд. І цей проект, цей анімаційний фільм мав шалений успіх. Пізніше Сігал написав свій перший роман «Історія одного кохання». Але видавництва протягом багатьох років відмовлялись друкувати рукопис. Коли в тисяча дев'ятсот сімдесятому році книга «Історія одного кохання» вийшла друком, то відразу ж стала бестселером. Було продано понад чотири мільйони екземплярів твору. Роман з'явився у продажі чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесятого року, саме у День Святого Валентина, і залишався у списку бестселерів The New York Times сорок один тиждень і досяг першого місця. Але письменницька слава коштувала Сігалу фахової кар'єри. У Єльському університеті після шаленого успіху роману «Історія одного кохання» йому відмовили в титулі професора. Роман виключили з номінації на Національну книжкову премію. Журі погрожувало бойкотом, називаючи твір сміттям. Прототипом головної героїні роману «Історія одного кохання» стала Джанет Сасман, у яку під час навчання в школі був закоханий Ерік. Він писав їй листи протягом шістнадцяти років, навіть після її одруження та народження дітей. Сігал казав, вона була моєю музою. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році письменник запросив Джанет на прем'єру фільму «Love Story», і вона погодилася. Час від часу Сігал працював актором і зіграв другорядну роль у французькому кримінальному трилері під назвою «Без видимих мотивів» і епізодичну роль у мюзиклі «Дженніфер в моїх думках». У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році письменник одружився з британською редакторкою Карен Джеймс, з якою оселився в Лондоні, Пізніше він став батьком двох прекрасних доньок – Міронди та Франчески. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Сігал написав роман «Клас», який теж став бестселером і отримав літературні нагороди у Франції та Італії. Роман «Лікарі», який письменник створив у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, став ще одним бестселером за версією New York Times. Коли письменнику виповнилось сорок років, він відчув перші симптоми важкої невиліковної хвороби Паркінсона. Більше тридцяти років тривала боротьба з недугою, але письменник не зупинявся. Тремтіння рук не стало на заваді творчості. Він продовжував писати бестселери, викладав в Оксфорді, Принстоні та Мюнхені. Помер Ерік Сігал сімнадцятого січня дві тисячі десятого року від серцевого нападу в Лондоні. Донька Франческа в некролозі назвала батька найзавзятішим чоловіком. Він боровся з хворобою, бігав, навчав, писав, проводив пасхальні седери. Він був найзавзятішою людиною.